Шановні, сьогодні в нас 1 січня, і дуже важливо привітати вас з Новим роком. Хотів це зробити вчора, але так як я був в дорозі, це зробити не вийшло. Ви знаєте, ми з вами прожили дуже нелегкий рік, і я хотів би щиро вас привітати з тим, що ми живі і ми дожили. Сильно веселим це відео не буде, тому що я розумію, що мене дивиться дуже багато людей, у яких різні долі, у яких все добре, у яких сталися великі переміни в родинах, хтось кудись уїхав, хтось десь поїхав, в когось вдома, на жаль, і інваліди є через цей рік прожитий. Да? І я не можу казати вам якось дуже багато такого тільки позитивно. Я хотів би сказати, що дуже всім співчуваю, хто зараз переживає тяжкі часи. Хотів би сказати, що добре, що ми дожили, і побажати, щоб цей рік не був такий страшний, який минув. Я би хотів би, щоб, так як багато хто з нас в Україні, і не тільки в Україні, він стикнувся з новими реаліями в житті, він не зламався. Тому що ця ситуація, ця війна, ця біда, яка прийшла в наш край, вона заставила багатьох по-іншому дивитись на життя, багатьох заставила вже жити по-другому і підлаштовуватись під нові реалії, отак буде правильно сказати. Тому можу сказати саме таке важливе: Бог вам в поміч, Бог мені в поміч в подальшому році, тому що надія тільки на нього. Я би хотів, щоб ви не поламались, щоб ви були сильні. Я хотів би, щоб ви в цьому році максимально мудро використали всі свої гроші, які у вас є, використали максимально мудро свій час, зважували кожний свій вибір. Тому що я задумав для вас і для себе розробити такий курс, або, правильно сказати, не просто розробити, а занотувати те, як, наприклад, виростити розсаду овочів, тому що я розумію, що це, в принципі, найперспективніший поки що варіант заробити. Ще є такий варіант накопати бурштину, але я не знаю, який на нього збут. Ну, я маю на увазі те, що зв'язано з землею, да? Але саме правильно, мабуть, це дійсно посіяти розсаду овочів. Тому, шановні, від себе також постараюсь зробити, що можу. Я думаю, що з завтрашнього дня вже буде стартувати перше відео з того курсу, тому що, ну як, курс це голосно звучить, це просто занотоване те, що я знаю, що набув за 6 років якої практики, де що чув, де бачив, які там моменти від початку до кінця все прописано.
Це буде для вас дано безкоштовно, просто як подарунок. Я знаю, що багато хто не оцінить цього, а багато хто оцінить і буде мати успіх. Але якщо навіть одна людина з мого каналу буде мати успіх з того, що я знімаю, для мене це буде немаленьке досягнення. Тому що коли ти допомагаєш людям, це свого роду таке, це дуже вигодно. Тому що ти сієш своє життя дуже багато. Повірте, а я багато старався допомагати роками і багато що отримав. Ну ось так. В першу чергу це дружбу, гарні відносини, а це найдорожче. Добре, до чого я? Наступний рік в нас також дуже важкий, тому що потрібно буде далі рухатись, проходити все, що є. Тому я б дуже хотів, щоб ви були сильними. Я б дуже хотів, щоб ви піклувалися про своїх рідних, близьких, щоб ви були сильними людьми. Де ви будете, що ви будете робити, щоб ви пам'ятали про те, що у вас є родина, що у вас є сім'я. Я знаю, що нелегко з родиною, нелегко з сім'єю, і в державі нелегко. Але ми такі люди, що ми нещасні, коли ми не робимо добро. І ми щасливі, коли ми робимо добро. Це золоті слова, правдиві слова, які є. І які будуть, і ніколи не перестануть діяти в житті любої людини. Тому я хотів би, щоб ви от в такому напрямку йшли, тому що робити добро – це безкорисливо. Ми говоримо за безкорисливо. Робити добро – це не робиться воно заслужено. Робити добро – це вибір людини. Розумієте? Тому я хотів би, щоб ви в цьому році вибрали робити добро, старатися. І я вірю, що ваше життя зміниться на краще просто без всяких чудес. Воно просто зміниться на краще. І це факт. Це не якісь догадки чи гарні слова. Тому, шановні, налаштуйтесь на добрі діла, налаштуйтесь на серйозну роботу, на відповідальність, на піклування про своїх рідних та близьких. Дуже би хотів, щоб у цьому році ми були дуже мудрими і правильно використовували свої гроші. Я думаю, що цей рік, він не рік для того, щоб багато що нового пробувати в великих масштабах. Наприклад, як я люблю там гектар пекінки посіяти, чи там ще чогось колись, ну, взагалі його не сіяв, а тут таке. Я думаю, що на такі подвиги не варто йти, а варто спокійно пропрацювати професійно в тих напрямках, в якому ви вже спеціалісти. Ну, наприклад, якщо за мене говорити, це розсада. Я рахую, що я гарно можу виростити розсаду овочів, гарно виростити перець, помідори. Ну, ви зрозуміли. Також я дуже хотів би вас попросити в цьому році зробити максимально певні запаси.
Я того року знімав відео про те, і я просив вас, щоб ви і я зробили мінімальний запас топлива, якщо є така можливість, якщо дозволяють фінанси, в кого є авто і хто залежний від авто сильно, як я, наприклад. Тобто мені до базару там 15-17 кілометрів було їздити. Зробіть цей запас. Я зробив в тому році запас 200 літрів, і коли я возив розсаду в відповідальний сезон, люди по дві, це я обманюю, по 6, по 5 годин стояли в чергах весняних за паливом. Якби в мене не було цих 200 літрів вдома палива, з яких я на свій сезон 100 тільки витратив, тобто я використовував паливо тільки на базар з базару, тільки на базар з базару. Тобто переміщення по селі я старався чи пішком, чи там на велику, тобто економив. Для того, щоб мені було як вивезти навіть на ту пошту ваші замовлення. Бо я не знав, як буде далі. І я дивився на цих людей, які стояли в чергах, і я розумів, що якби я стояв в чергах, я би був просто розбитий, тому що я не встигав обробляти ваші замовлення, тому що довго треба було і на пошті чекати, і всякі такі, знаєте, були нюанси. Тому, якщо у вас є фінанси, зробіть запас палива, складіть його в надійному місці. Я думаю, що навіть 100 літрів – це не така велика сума для кожного з нас на сьогоднішній день, хто живе в Україні. Це кошти, але не такі великі, розумієте? А вони можуть спасти життя, вони можуть допомогти в весняній реалізації якогось товару, який ми виростимо, якщо буде така можливість, розумієте? Далі я хотів би, крім палива, щоб зробили певний запас води. Невеликий, але треба зробити. На 5-10 днів це якихось нещасних там 5-6 баклажок води по 20-30 гривень за баклажку звичайної води, яка продається, або просто купити, якщо є ці баклажки, набрати з криниці. Це важливо. Особливо для тих важливо, в кого є автомобіль, щоб він такий був заряджений, екстрений автомобіль. Повірте, я нікого не лякаю, але в мене є друг, який ще до війни, він мав такий сумку, таку портфель. Він каже, якщо прийдуть сюди освободителі, то я, каже, піду в ліс з певними там речами і буду там боротись за своє життя. Не хочу в деталях пояснювати, що в нього було в тому портфелі і так далі, але суть така, що в нього там було як мінімум, щоб прохарчуватись якийсь тиждень, щоб якось, хоч якось вижити в тяжких умовах. І ви знаєте, я на нього дивно дивився, бо ще не було війни, і так сміявся з нього. Ну, це мій друг, знаєте, по-дружески. Але коли прийшла війна, і я подивився, як все почали змітати, з полок, те все, а він такий спокійний, знаєте, в нього все на мазі, все його там. При тому, що він не військовий, там, не якийсь там шаман, який знає майбутнє, він просто людина, яка Це я знов збрехав. Шаман, який каже, що він знає майбутнє, бо на самом ділі він нічого не знає. Бо якби дійсно були люди, які знають майбутнє, то до них би вже були просто ешелони і черги, і цілі контори офіційно працювали на державному рівні і запитували б майбутнє. А так цього нема, значить, це все шарашкина контора, яка просто там, як фокуси, знаєте, в такому плані. Ну, ви не обіжайтесь, що я так кажу, так воно є. Тому до чого веду, що проста людина, яка взважувала життя і каже, всяке може бути. І ви знаєте, я також хочу сказати, нас чекають нелегкий, нелегкий цей рік, особливо зимовий період, тому хай також сірники, якийсь ящик мівіни, який коштує 800 гривень, а там 100 упаковок, це як мінімум на 100 днів людині, якщо попала в біду, і легко важить там, бо я передавав там, була закупка і передавали дітям, які приїхали з Херсону на Одесу, там попросили мене закупити, передати, ну, завести це допомогу, я це все організовував. І я подивився так, один ящик мівіни, 800 гривень, 100 упаковок. Якщо якась біда в людей, 100 днів, бо одну мівіну в день можна з'їсти. Ну, на 50 днів то точно для одної людини по дві упаковки. Да, ясно, що мівіна це шкідливо, але коли край і голод, ну, ви зрозуміли, попали в такі обставини, що геть нічого нема, то вибачте, і таке мусимо їсти. Також би хотів, щоб максимально були складені ваші речі, документи. Повірте, я нікого не хочу налякати чи якось до чогось так застерегти, до якихось таких вже дій, можливо, тривожних. Але ми на сьогодні маємо бути готові просто до всього. Особливо після того, що ми пережили і що пережили безліч людей, які вже в окупації або їх звільнили нещодавно з окупації. Це страшні періоди нашого життя. Тому, шановні, я бажаю, щоб ви були адекватними, сміливими, тверезими. Чесно скажу, не хочу нікого образити, але старайтесь керувати в своєму житті тільки достовірною інформацією. Я категорично проти отакого, коли ми щось десь хтось сказав і ми тому віримо. Це неправильно. Це в вирощуванні таке є. Я чула, я знаю, там десь хтось, а такий сорт. Користуйтесь такою інформацією, яка просто перевірена, чітко люди знають її, чітко знають, практикують, ви зрозуміли. Тобто, все, щоб не було. Тому що може людина бути дуже розслаблена і казати, все, вже все хорошо, туди-сюди. А може бути не все хорошо. І може бути навпаки. Тому будьте тверезими, мудрими. Бажаю, щоб цей рік був переможним для України. Як завжди, бажаю, щоб не просто в нас був мир, а ми стали кращими, добрішими, веселішими, щасливими, щоб у наших дітей, у нас було нормальне майбутнє. Не таке майбутнє, як у наших дідусів, бабусів, які кінці з кінцями на 800 і на 1000 гривень зводили і зводять зараз.
А щоб ми могли собі дозволити якийсь відпочинок, дозволити автомобіль, дозволити саме необхідне, що є у всіх адекватних людей, які трудяться, особливо день і ніч. Розумієте? Я не кажу про щось таке велике, про якісь там хороми, но про самі необхідні і комфортні речі, щоб були в наших дітей, в нас. Хай цим закінчиться перемога, розумієте? Не так, щоб далі там все рішалось непонятно як, і ми жили дійсно як, знаєте, як то в нас тільки все вирішує зв'язки, великі гроші, всякі там, ви зрозуміли ці моменти. Я не хочу в своєму відео навіть згадувати про це всю цю гниль. Я надію, що вона вся вимре. Я не маю на увазі людей, а іменно цей стиль життя такий, зв'язі, там, рішалова, рішання всякі. Я надіюсь, воно з війною воно вимре. Я дуже на це надіюсь. Тому що має бути все нормально, добре. А хто хоче бути таким, то хай їде на Росію і там рішає, і там двіжує, і живе по поняттям, чи по чому він там живе. Я маю на увазі, коли одні люди мають жити по закону, а для інших закон не писаний. Ну, якось так, ви поняли, за що я. Нікого не хочу обідити, але кажу, як є. Тому всього вам найкращого. Бажаю, щоб всі ваші питання, які будуть, всі моменти вирішувались в житті. Якщо у вас будуть конкретні питання, потрібна буде вам моя допомога, якісь поради, я все підскажу, все поможу, що я знаю. Що не знаю, можливо, когось і запитаю. Але в мене до вас також є питання. Коли ви дзвоните і просите, щоб я поміг, я ніколи не буду вас переубіждати, що сійте так чи садіть так. Я буду тільки говорити те, що я вважаю за потрібне, і те, що я якби побачив на своїй практиці. Бо буває, людині пояснюєш, і вона мені каже, підскажіть, їй пояснюєш, а потім вона каже, я розумію, але я думаю по-другому. І я собі думаю, для чого я 15 минут розпинався і людині пояснював те, що я здобув, вибачте, те, що я здобув за 6 років, от практику от побачив. І не тільки свою, а ще й різних людей. Тому, якщо вам треба порада, прийміть те, що я пораджу, а далі робіть, що вважаєте за потрібним. Ну, якось так. Добре. З Новим роком, Різдвом. Хай Бог вам всім помагає. Дякую за ваші підписки. До речі, я планував, щоб на каналі було 10 тисяч підписників до Нового року. І зараз 11 300. Дуже вам вдячний.
Я дуже радий, хто підписався. Я дуже радий, хто коментує. Я дуже радий, хто проявляє активність, свої поради мені дає. В цьому місяці ви навіть дали мені більшу зарплату майже на 40%. Тому що завдяки вашим переглядам мені прийшло не 10 доларів, а аж 17 за цілий місяць. Тому я також вам вдячний за ці гроші, тому що вони з ваших переглядів. Також дякую за ваші замовлення насіння, там, все, що ви замовляєте. Дякую тим, хто відписався. По тій причині, що якщо я вам не цікавий, ну, ви зрозуміли, це ж добре. Звільняється місце на каналі для інших людей. От і все. Добре, буду закінчувати своє таке довге привітання. Всього вам найкращого, будьте щасливі, здорові, веселі. Пока.